8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення, пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасницями. В Олександрії пам'ять загиблих в роки Другої світової війни вшанували покладанням квітів до братської могили, що по вулиці Діброви.
Сьогодні ми дійсно зібралися вшанувати усіх загиблих у тій страшній Другій світовій війні. Це день пам'яті і примирення. Ми повинні це пам'ятати все життя, адже неймовірна кількість наших захисників-українців в той час загинула. Так само, як сьогодні наші хлопці-захисники боронять нашу Україну і безжально віддають своє життя, аби ми з вами мали змогу жити під мирним, спокійним небом.
Сьогодні в Олександрії залишилось лише 6 ветеранів Другої світової війни.
Якщо взяти в цілому, скільки в нас налічується ветеранів, то в нас сьогодні налічується 13 тисяч ветеранів, це пенсіонери і так далі. Що стосується зірки пам'яті, як ми їх називаємо, учасники бойових дій, то дуже мало осталось, тому що ви знаєте від війни, скільки в нас часу пройшло. Їх зараз 95-96, і сьогодні ми їдемо до 6 наших ветеранів зірки пам'яті, для того, щоб їх не так поздравити, як підняти їм дух. Спасибо сказати, що вони живі. Іваненко Ганна Федорівна, 24-го року народження. Куженко Лідія Леонідовна, ви знаєте, вместе з ними і з вами їздили до неї додому. Це ветеран, вона і партизан, якщо ви пам'ятаєте, багато про неї розказували. Сафроненко Володимир Іванович на Перемозі, 27-го року народження. Лук'янова Катерина, це буквально недавно ми записали, вона переселенець, приїхала до нас в місто, ми зараз теж будемо її вітати. Алєксєєва Дар'я Михайловна, 28-го року народження, з Звенигородки. І Головківка Бородавко Іван Федорович, якому 99 років.
Пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували покладанням квітів до підніжжя пам'ятника невідомому солдату. Цього ж дня пам'ять загиблих вшанували біля знаку загиблим євреям, біля хреста на місці колишнього табору військовополонених, на військовому кладовищі та на братських могилах по вулиці 6 грудня на Лисій горі, у Перемозькому мікрорайоні та у селах Олександрійської громади. Подібні заходи пройшли і у сусідніх громадах. В Приютівській провели мітинг та провідали єдину ветеранку війни 94-річну Палашку Дудник. А в Попельнастівській вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та згадали всіх, хто віддав своє життя у сучасній українсько-російській війні. Перемогли фашизм, переможемо рашизм.
В ліцеї номер 17 для паралелі шостих класів щотижня проводяться тренінги від Кіровоградської асоціації громадської ініціативи Save the Children. Про проєкти, особливості програми розповіла Віта Талієва.
Сам тренінг проходить в ігровій формі. Це дуже цікава програма, яка дозволяє дітям вивільняти свої емоції на фізичному і ментальному рівні. Перед початком цієї програми в нас заповнюються такі бланки згоди. Це перший бланк – це заява на фотографування. Наступна сторінка, тут заповнюються дані, нічого особливого, ми не вимагаємо якихось секретних даних. Тут прізвище, ім'я по батькові дитини, який заклад відвідує ця дитина, дата народження цієї дитини і хто з батьків, ну, в разі якоїсь там ситуації, може, заболів живіт, ще щось, ми могли зв'язатися з...
Заплановані три види тренінгів.
У нас є декілька направлень. Це через мистецтво. Ми можемо проводити це ліплення, малювання, всякі такі, які на дотик. Є ще в нас програма Team Up. Наразі зараз у нас буде проходити Team Up. Це дуже такі рухливі через ігри, через викрикування, через емоції. Діти будуть звільнятися від цього. І ще в нас є програма Life Skills, яка дуже направлена на те, щоб дитина почала відчувати своє тіло і те, що слухати те, що в неї відбувається всередині.
Тімап – найемоційніший тренінг. Його провели для учнів 6 А і 6 Б. Дітям запропонували різноманітні рухові ігрові дії, зокрема, логоритмічні танці та спортивні ігри. Приділено увагу творчому самовираженню, командоутворенню та креативній активності.
Ми сьогодні вже провели три уроки програми Team Up. На сьогоднішній день діти дуже сковані і всі емоції тримають в собі. Але після програм Team Up діти стають розкутими, вони більше посміхаються, вони вивільняють свої емоції. Також вони вчаться керувати своїми емоціями і тілом в колективі.
Учні 6 В та 6 Г того ж дня ознайомилися з програмою «Heart», метою якої є зцілення та навчання через мистецтво.
Онкологічний диспансер з початку року перебуває у непростій фінансовій ситуації. Контракти, які були укладені з НСЗУ за пакет номер 4 «Допомога дітям та дорослим у стаціонарних умовах», не працюють. Причина – відсутність необхідної кількості лікарів. З початку року лікарі онкодиспансеру отримували мінімальну заробітну плату. Зараз вже йде заборгованість за декілька місяців.
3 місяці добре ми лікували, оплачували лікування, все робили для того, щоб все було добре. Та ну, вони порахували, що ну, треба гроші ці тепер забрати назад. Забрали за 3 місяці, але одною сумою з усіх пакетів. Ну, от так от. І на даний момент ми просто до цього, да, до 4 травня нам потрібно дати відповідь. Ми даємо таку відповідь, що ми просто не можемо набрати лікарів. Їх немає, від слова, їх немає. Тому і затримки в заробітній платі, ну, тобто ми працюємо безкоштовно. Немає грошей, немає нічого.
Хворих направляють в обласний онкоцентр, де вже немає місць, а в Олександрії відсутні кошти для лікування пацієнтів з онкопатологіями. Якщо заклад не отримуватиме фінансову підтримку, він втратить всіх фахівців-онкологів, вважає Олег Носов.
Буде як в Світловодську. Тобто у них немає лікарів взагалі. Да. Петрово немає лікарів, я маю на увазі онкопрофіля, онкохірургів, онкогінекологів. Олександрія єдина в області, мається на увазі, якщо не брати обласний центр, да, яка надає кваліфіковану третинну допомогу, в тому числі і хіміотерапевтичну допомогу, але безкоштовно. Вона нам не оплачується, та ми маємо всі ліцензії, сертифікати для того, щоб мати можливість це надавати. І ми це робимо.
На рахунку комунального закладу нулі. Коштів на будь-які закупки немає. Хворих у стаціонар беруть мінімум, адже з медичними препаратами також є проблеми.
Ліки, медикаменти у нас деякі є, були закуплені, і деяка частина у нас була по благодійним організаціям, ми отримували. Деякі ліки ми отримуємо з Кропивницького централізовано, тому дещо ми забезпечені, да? Але вже такі речі необхідні, як стерильні перчатки, бахіли, їх просто немає. Вроді воно так кажеться, що це там невелике все, а розхід його дуже великий, а його немає. Тобто люди вже купляють, починають це самі.
Харчування тих пацієнтів, хто лікується на стаціонарі в онкодиспансері, вдається забезпечувати завдяки підтримці меценатів.
Восени минулого року в Україні запрацював проект Flowers for School. За допомогою меценатів з Нідерландів було зібрано 5 мільйонів цибулин квітів, які надіслали в понад 10 тисяч українських шкіл. Участь у проєкті взяли і навчальні заклади Олександрії. Один з них – це мультипрофільний ліцей.
Кожна школа отримала посилку, в якій знаходилися цибулинки різних квітів. Це було близько 500 цибулин, тюльпанів, гіацинтів, крокусів, нарцисів та інших ранньоквітучих рослинок. У листопаді, в кінці листопада саме, учні мультипрофільного ліцею висадили ці цибулинки для того, щоб уже навесні милуватися першими результатами. І ось настала весна. І дійсно, по черзі крокуси, гіацинти, потім тюльпани, нарциси милували наше око.
Перші весняні квіти з Нідерландів прийнялися та, попри холодну весну, розквітли яскравими фарбами на шкільній клумбі.
Мета цього проєкту – мінімізувати той стрес, який отримують учні під час війни. І дійсно, якщо учні переключають свою увагу на те, щоб посадити рослину, посадити квітку, кущик, дерево, потім доглядати за ним, спостерігати за тим, як вона розвивається і дійсно дає свої плоди, це супер ідея, тому що позитивні емоції – це найкращі ліки.
Flowers for School – це перший крок закладу у всеукраїнській кампанії «Сади перемоги».
За ініціативи учнів 4 В класу мультипрофільного ліцею ми зробили наступний крок, тому що ці учні висадили 33 троянди. Кожен учень класу має свою троянду саме на цій клумбі. І тепер ці дітки зможуть спостерігати за тим, як квітує троянда протягом усього навчання в мультипрофільному ліцеї.
У мультипрофільного ліцею є ще багато ідей щодо облаштування території навколо закладу. І одна з них, яку мріють реалізувати – лавандова алея, створення якої заплановане на осінь. Процес ліквідації наркологічного диспансеру і приєднання його до психіатричної лікарні триває. І поки що не зовсім зрозуміло, як заклади працюватимуть далі.
Стоїть питання, на якій території ми будемо працювати. Звісно, що працівники наркодиспансера не дуже хочуть переходити до нас, а якщо нам переходить до них, то там дуже мало місця. Тому це Думаємо над цим питанням.
Дане правильне рішення мало б прийнятись набагато раніше, вважає Даріко Мозгова. Наркологічна служба відноситься до психіатричної, яку колись відділили як окрему одиницю. Після скорочення ліжок у наркодиспансері в Олександрії зросла кількість тих, хто мав потребу у стаціонарному лікуванні. Психлікарня у допомозі відмовляла, адже на той час був не їх профіль. І якби не робота з НСЗУ, психіатричний та наркологічний диспансери працювали б окремо.
Перед тим, як заключити договори з НСЗУ, вони нам виставляють умови для заключення там різних пакетів. І одне з умов – це наявність кадрів. Наприклад, для того, щоб нам заключити пакет по амбулаторній допомозі, нам треба 8 лікарів. Ні в нас нема 8, ні в наркології нема 8. І оце ми так правдами і неправдами якось підписували ці договорні умови, але НСЗУ поступово вони підходять так більш виважено, перевіряють нашу роботу, нашу інформацію. І от в цьому році вже до нас такі претензії були, що у нас працювали лікарі-сумісники. Тому це вимушене таке об'єднання, нема куди діватися ні наркології, ні нам.
Фінансування психіатричної лікарні у зв'язку з об'єднанням, можливо, покращиться, адже збільшиться кількість пакетів.
У нас є 3 пакети, в наркології 2. І у нас, і у них амбулаторний пакет. Це буде один пакет після об'єднання, це буде один амбулаторний пакет. Но у них є пакет замісної терапії, ну, у нас стаціонарний мобільних бригад. Так що якось будемо разом виживати, я думаю, все одно буде краще.
Зараз треба визначитись, у який із двох будівель розташовуватиметься лікарня, розповідає Даріко Мозгова. Залежно від цього визначатиметься і доля лабораторії.
То я думаю, що буде лабораторія переїжджати до нас, приміщення то у нас є для лабораторії, у нас же є своя лабораторія, у нас приміщень багато. Лабораторія у нас в непоганому стані, але там опалення треба ремонтувати, такі роботи треба буде провести. Ну, я думаю, що це взагалі не проблема. Все, що вони виконували, вони, якщо треба буде, і на нашій базі будуть виконувати, заберемо обладнання, все зробимо. Нічого страшного в цьому об'єднанні нема. На сьогоднішній день, я так думаю, що це як перехідний етап, бо я вважаю, що зберегти нашу лікарню буде дуже важко. Якщо таке фінансування, якщо такі тарифи залишаться, враховуючи такий воєнний стан у нас зараз, всю відсутність, обмеженість в коштах, я думаю, що навряд чи хтось буде підвищувати нам тарифи. Хоча я должна сказати, що На часі приділити увагу психіатричній допомозі, тому що дуже багато військових вертається, дуже багато є родин, які втратили когось, і звертаються дуже багато, тому психіатрів треба берегти.
І поки процес ліквідації триває, лікарі наркодиспансеру та психіатричної лікарні приймають пацієнтів на старих місцях.
Патріоти відправили чергове авто на фронт. Йдеться про спортивно-патріотичну організацію «Патріот», що базується в Знам'янці і з перших днів війни активно допомагає військовим.
Це авто поїде у передмістя Бахмута, а саме на Нульовку, там, де йдуть ожесточені бої, до нашого земляка з позивним «Гамбіт». Був сюжет по 1+1 за цього бійця, його коронний вислів, коли вони нас бачать, вони вішаються. Ну, і він виріс, цей хлопець виріс у нас на глазах. Це порядна дитина, це порядний хлопець, це син своїх батьків. А я завжди казав, і моя жінка каже, що діти чужими не бувають, діти завжди це наше майбутнє, це наше. Ну, так сталося, що вони на сьогоднішній день стали на опір ворогові, і ми повинні всіми силами допомагати їм, всіми силами здобувати щось для них. Вони для нас, ми для них.
Це далеко не перший транспорт, переданий на фронт. І після кожної відправки на прапорі патріотів з'являється новий надпис.
Цей прапор і ми, наша громадська організація, наші друзі, ну, були в різних місцях. <clears throat> Балаклея, Ізюм, Харків, Херсон, Краматорськ, Константинівка. Ну, це не перечислить, на прапорі це все видно, де ми були. Ну, да, частина, де ми були. І по багато разів у всіх підрозділах. Ну, так.
Германія, Польща.
А, ну це вже друга частина.
І схід, і захід.
І це саме менше, що ми могли зробити для наших військових, для нашої країни, для перемоги. Саме менше, що ми могли зробити.
Звісно, без підтримки та збору коштів не обійшлось. Зібрали 4 тисячі доларів. Авто пригнали за кордону. Вже в Україні відремонтували та підготували до відправки.
Ми дали у Фейсбук, це мій син займався цим, Фейсбук, у Інстаграм, усі средства, так сказати, масової інформації, що збираємо кошти для нашого земляка. На це мероприятие, ну, відгукнулися більше 250 людей. Ну, були різні там збори, і по рубль 90 там кидали. Ми його доправили, він був в неналежному стані, мотор був заклинитий. Ми його тут одремонтували, щоб подешевше воно вийшло.
Забрав машину військовий тієї ж бригади, де служить Ганбіт.
Дуже важливо насправді, того, що, ну, перш за все, це мобільність. Мобільність доставки запчастин, обідів, ну, всього матеріального забезпечення іменно для солдата. Те, що йому як би треба в першу чергу. Так. <laughs> Оце, скажімо так, твоя скорость, твоє життя.
Авто перед дорогою освятив отець Сергій Православної церкви України. Наповнили корисними засобами для техніки, зокрема мастильно-паливними матеріалами, додали оргтехніку, маскувальні сітки.
Дякую всім, хто долучався до збору. Дуже приємно, що ви допомогли. Тепер у нас є цей скарб, який буде служити народу України, а саме в Збройних силах. Дякую всім.
Погодні умови дають можливість дорожнім службам відновлювати дорожнє покриття. Після завершення цих робіт розпочнеться капітальний ремонт доріг, які повинні були відновитися ще минулого року. Про це перед розглядом питань порядку денного засідання виконкому проінформував міський голова. Одна з таких вулиць у Байдаківському мікрорайоні.
Там важлива ділянка роботи, тому що фактично із нової траси чи з нової ділянки дороги на Новопразьке шосе, да, коли ми з'їжджаємо, то там дуже тяжко проїхати, а там ходить транспорт, туди люди мають доїхати громадським транспортом, швидка і таке інше. Тому шкільний автобус, тому ставимо собі за завдання, щоб ця ділянка дороги була відновлена. Також настав час ввести в експлуатацію і Новопразьке шосе. Ось, тому виділяємо кошти з бюджету для того, щоб там завершити ті незначні роботи, які не зроблені, підключити світло, зробити водовідведення. Ось цю роботу буде завершено. Вулиця Скічка фактично на кожному прийомі під час спілкування з людьми, від кого я тільки не почув переконання в тому, що їхати дуже гарно, а ходити неможливо, тому що немає тротуарів, немає освітлення, немає зупинків. Тому ставимо собі за завдання, щоб вулиця Скічка в цьому році була завершений капітальний ремонт. Відповідно, там ще не укладений один слой асфальта поверхневий, там ще потрібно облаштувати тротуари, потрібно освітлення зробити, встановити зупинки і таке інше.
Нова дорога з'явиться і по вулиці Володимирській, що на Верхньому БАМі та у Заводському мікрорайоні. На це влада виділяє 9 мільйонів гривень. Далі Сергій Кузьменко повідомив про безпекову ситуацію в місті.
Військовий стан не відмінений, да, в нашій країні, ми повинні це пам'ятати. А військовий стан передбачає комендантську годину. А комендантська година в нашому місті з 23 по 5 ранку. Це означає, що після 23 години дуже велике прохання до всіх жителів нашого міста залишатися в домівках, бути вдома. А ще слідкувати за дітьми, в тому числі і тими дітьми, яких дуже важко утримати при хорошій погоді вдома ввечері. Да? Я маю на увазі молодь нашу. Але не дивлячись на велике бажання, для того, щоб не було конфліктів із патрульними і з поліцією, будь ласка, слідкуйте, щоб ваші діти, в тому числі і дорослі діти, знаходилися під час комендантської години вдома.
У Звенигородці та Марто-Іванівці запрацює поліцейський громади. На облаштування поліцейської станції та придбання автомобіля виділяється 1 мільйон 369 тисяч гривень. Очільник міста згадав і про благоустрій площі Соборної, а саме ремонт фонтану та дитячого майданчика.
Це центральна площа нашого міста, то не має бути дитячий майданчик із зруйнованим покриттям, в аварійному стані, в страшненькому вигляді лавки в нашому сквері, які треба привести до порядку. Фонтаном ми вже розпочали займатися, привели його до божеського вигляду. Да? Але треба це робити не волонтерськи, а професійно, тому пропонується виділити кошти, розробити відповідні проекти. Ну, це кошти не на проекти, це вже на те, щоб наводити порядок, але я маю на увазі, що покажемо проекти, що ми хочемо змінити для того, щоб центральна площа нашого міста була сучасна, комфортна і улюбленим місцем всіх олександрійців.
До нового навчального року готують галузь освіти. Кошти виділяють на підготовку системи опалення шкіл та садочків. Також з бюджету міста виділять кошти для безкоштовного проходження медоглядів педагогами. Одне з питань порядку денного стосувалось галузі охорони здоров'я, а саме знайдені інвестори та кошти, аби на базі третьої лікарні, що на Перемозі, створити гуртожиток для ВПО. Члени виконкому у зв'язку з воєнним станом не підвищуватимуть місцеві податки і збори для підприємців Олександрії.
Теперішні ставки податків і зборів місцевих не планується в даному проєкті підвищувати, тому що на сьогодні бізнес перебуває у важкому стані під час війни. Хоча Державна податкова служба пропонувала підвищити ставки податків у два рази по таких найменуваннях, як готельний бізнес, торгівля і промисловість.
Тому управління економіки міської ради пропонує не підвищувати ставки і прийняти наступні редакції, яка запропонована на сьогодні. Відпрацьовували дане рішення разом з управлінням приватизації, ставки по землі також не змінюються.
Під час засідання виконкому присутні погодили термін роботи атракціонів біля КСК «Ніка» до 29 травня та передали гуманітарну допомогу від філії «Актет» та благодійного фонду «Безпечне майбутнє» у місця компактного проживання ВПО. Затвердили члени виконкому і новий тариф на послугу захоронення твердих побутових відходів на території міського сміттєзвалища. Тепер він становить 32 гривні за 1 метр кубічний з ПДВ. Було внесено зміни і до бюджету міста.
Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 8 мільйонів 124 тисячі 597 гривень за рахунок субвенції, залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворилися на початок бюджетного періоду, на суму 431 тисяча 607 гривень. Інших субвенцій з місцевого бюджету на суму 200 тисяч гривень. Це субвенція Пантаївської територіальної громади на охорону здоров'я. Субвенції на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 98 тисяч 90 гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету на суму 6 мільйонів 524 тисячі 900 гривень. Перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму 870 тисяч гривень. Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 9 мільйонів 309 тисяч 600 гривень за рахунок залучення вільних залишків по загальному фонду, що склалося станом на 1 січня 2023 року. По розпорядникам коштів.
Безпілотний літальний апарат нещодавно отримали рятувальники Олександрії. Тепер дрон ліквідовуватиме пожежі разом з ДСНС. Зокрема, техніка забезпечуватиме збір візуальних даних з місця пожежі та передаватиме точне перебування потерпілих у лісі.
На сьогоднішній день в пожежно-рятувальних підрозділах нашої області є потреба в забезпеченні таких видів засобів, як дрон, квадрокоптер. Даний засіб буде застосовуватися для проведення розвідки по гасінню великих масштабних пожеж, а саме коли в пожежонебезпечний період будуть горіти поля, лісопосадки і лісопаркові насадження. Для його реєстрації будуть подані документи як на реєстрацію як літальний засіб. Тому, коли він буде злітати, про це будуть всі відповідні служби знати.
На рахунку другого ДПРЗ це поки що перший дрон. Допоміг у його придбанні голова благодійного фонду «Капеланський патруль» Павло Царевський.
Він використовується як дрон-розвідник, В нього загальна час польоту година, година 10 хвилин, якщо бути точніше, при стандартних умовах. Одна батарея розрахована на 35 хвилин. Він може відлітати на 10 кілометрів, підійматися на висоту до 300 метрів. Це те, що ну, для роздільної здатності камери. Може знімати відео в 4К. Ну, тобто це достатньо такий потужний для розвідки дрон, який може виконувати різноманітні задачі. Ті задачі, які стоять перед саме пожежниками, він виконує.
Фахівці служби порятунку вже пройшли теоретичну частину керування безпілотником і зараз удосконалюють практичні навички. Тож робота служби порятунку разом з дроном тепер буде більш ефективною та швидкою під час ліквідації пожеж.